Із Росії надходять до нас ще більше цікавих повідомлень, які стосуються вже, скажімо так, самообстрілів, власне, бомбардувань безпосередньо російською авіацією їхніх же сіл і населених пунктів. Не вперше ми фіксуємо таку активність російської авіації. На Росії це мовою канцеляризмів військових, так, які публікує от у звітах своїх Міністерство оборони Росії. Це звучить як внештатний сход боєприпаса. І ось, власне, самобомбардування російських літаків російськими літаками російських сил відбулося цього разу у Бєлгородській області. От повідомляють Астра та інші російські телеграм-канали про те, що знову ж таки в Корочанському районі або поруч, та це Корочанський район, хутір Постників. Бачимо про Постникове пишуть якраз російські телеграм-канали. Йде мова про те, що російські літаки скинули бомби на цей хутір. ФАБ-250 бомбу виявили у цьому згаданому хуторі Постників. І мешканці вирішили не евакуювати. Ну, для чого, власне кажучи, переживати зайвий раз і займатися безпекою місцевих мешканців. На Росії це не прийнято. Власне кажучи, намагаються там ліквідувати цю бомбу вже безпосередньо під час операції такої, власне, ліквідаційної, не евакуюючи при цьому місцевих мешканців. Крім того, у той же день, 27 січня, таку ж авіабомбу виявили у селі Стрілецьке Білгородського району. Той самий регіон, тільки сусідній район. І там уже влада прийняла таке рішення про евакуацію щонайменше 150 місцевих мешканців, які живуть у радіусі 500 метрів, пів кілометра від місця падіння цієї авіабомби. Отож, дві авіабомби було знайдено. За даними Астри, принаймні, цього телеграм-каналу, в результаті зброса боєприпасів або внештатного сходу, як часто пишуть росіяни, ніхто не постраждав. Обидві авіабомби вдалося знешкодити на наступний день, тобто в неділю 28 числа, 28 січня. Ну, але бачимо, що такі от процеси, скажімо так, неконтрольованих скидів авіабомб, падіння ракет не доволі регулярно на Росії відбуваються. Зокрема, це фіксують на прифронтових, фактично прикордонних регіонах з Україною. Це Білгородська область, це Воронезька область. Нагадаю, що, наприклад, на початку січня в селі Петропавлівка Воронезької області впала російська ракета крилата Х-101, за попередніми даними, вибухнула там, і там пів села буквально знесло, були постраждалі, поранені. Росіяни до кінця так і не оприлюднили інформацію, скільки ж людей постраждало внаслідок того вибуху, але кадри із тієї Петропавлівки Воронезької області були надзвичайно промовистими, ну і, власне, вказували на те, що постраждалих там було багато. Ну, тим часом перенесемося до подій на фронті безпосередньо на українській території. Авдіївка залишається надзвичайно складним районом для оборони, адже росіяни там намагаються з усіх сторін буквально увірватися в межі міста і вже продовжити операцію, власне, з оточення Авдіївки в форматі міських боїв. Однак наші військові оборонці тримають там лінію оборони, тримають рубежі, ну і, власне, продовжують обороняти місто, яке в надзвичайно складних умовах зараз відбивається від ворожих атак. Ми можемо коротко зараз поглянути на фрагмент репортажу, який засвідчує евакуацію місцевих мешканців з Авдіївки. Це процес так само складний, непростий. Як це відбувається, дивимося. Далі продовжимо розмову у нашому прямому ефірі.
Авдіївка, вулиця Воробйова, це останній будинок, далі поле і Соборна. Там чутно, як проходять зараз вуличні бої. Хозяева! Костя, здрасте! О, живой. Вы Константин?
Да.
Черкасов Костя.
Да.
Здравствуйте, нашел вас наконец-таки. Слышите? Ну тут кумовья подняли всех на уши. Женя, Саша, Наташа, Аня.
Ну, у меня телефон давно уже не заряжает, я не пользуюсь им.
Так поедем или нет?
Связи Нет.
Остаетесь?
Я тут.
Ну, все тогда.
Спасибо большое.
Мое дело спросить.
Да, у нас тут вчера веселье было.
Это вчера вас разбило?
Три ракеты, тут еще, еще.
Офигеть.
Ну, ничего, нормально.
Ну, ось так зараз виглядає Авдіївка, і волонтери, бачимо, обходять місцевих мешканців, які, от, зокрема, на цьому відео відмовилися евакуюватися, попри те, що бої вже надзвичайно близько до цього району, обстріли постійні, і взагалі прилітає там, ну, у кожному куточку Авдіївки.